Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі прес-центр «Майдан Свободи». Ми продовжуємо підбивати підсумки 2010 року. І сьогодні темою нашої розмови буде судова реформа і права людини. Саме з цією метою ми запросили до нас у студію правозахисників, адвокатів Всеволод Rechytsky, Євген Захаров і Аркадій Бущенко, члени Харківської правозахисної групи. Кримінальні переслідування членів колишнього уряду і обшуки у офісах опозиційних партій, порушення права на мирні зібрання і гучні корупційні скандали. А ще проведення судової реформи і скасування конституційної реформи. Чим ще запам'ятається 2010 рік? Саме це я і хотів би почути від наших сьогоднішніх гостей. Отже, давайте, напевне, почнемо із головного або головної події 2010 року – це відміна конституційної реформи. Пане Всеволод, ви сказали, що ви були одним із прихильників скасування політреформи і бачите в цьому позитив. Давайте з позитиву почнемо, що сьогодні дало українському суспільству скасування політреформи і повернення до Конституції 96-го року.
Ну, я думаю, що справді скасування реформи було позитивним, так би мовити, моментом минулого року. І очевидно, що наслідки <clears throat> будуть відчуватися не один рік. Власне, якщо ми не приймемо нову конституцію ближчим часом, то те, що було зроблено в 2009-му через скасування політичної реформи, позначиться позитивно, як на мене, на перебігу політичних і не тільки, навіть економічних подій в Україні. Очевидно для мене, як для юриста, що вносити зміни до Конституції, як це було зроблено в 2004 році через так зване пакетне голосування, абсолютно неприпустимо. І це вже є, так мовити, формальною, але дуже серйозною підставою. Ну а щодо <clears throat> суто позитивних якостей повернення до 96-го року, то вони полягають перш за все в тому, що <clears throat> в 96-му році, хоча й приймали Конституцію далеко від так ідеальної, я би сказав, там багато є таких <clears throat> навіть кумедних речей, але все-таки вона значно більш продумана була, вона була значно більш врівноважена, збалансована, ніж те, що ми одержали в 2004 році, коли на вулицях ще стояв натовп, коли щойно закінчилося блокування державних будівель. Я можу нагадати, що в Конституції є норма, яка забороняє ухвалювати поправки до основного закону під час дії надзвичайного стану. Єдина, значить, відмінність, що його не було оголошено формально юридично, так, цей надзвичайний стан. Але те, що в країні був надзвичайний стан, абсолютно ясно. На тому і говоримо помаранчева революція.
Так що я думаю, що і через те, що це було внесено, так би мовити, в такий, ну, в стані екзальтації політичної ці поправки, і те, що були порушені процедурні норми, і те, що було пакетне голосування, це просто фантастичне порушення. Я думаю, все це достатньо є підставою для відміни цієї реформи, і це добре, що її відмінили. Які будуть наслідки, ну, очевидно, буде залежати багато в чому від влади, але все-таки краще мати кращу конституцію навіть при поганій владі, ніж, скажімо, <clears throat> погану конституцію і погану владу. Так що я вважаю, що з точки зору формально-юридичної ми здобули певну перемогу.
Формально юридичний, а з точки зору конституційної практики, що відбувається взагалі сьогодні в Україні, або що за рік відбувалося із дотриманням конституційних прав і свобод? От, зокрема, ми говоримо про те, що права простого громадянина не були захищені як при тій Конституції, так і при цій. Пане Євгене, відбулися тут якісь зміни, якась динаміка, чи ми маємо кращу Конституцію, але гіршу ситуацію із правами, конституційними правами, як про це ви сьогодні заявляєте?
Ну, я думаю, що наслідки повернення до Конституції зразка 96-го року ще попереду. І <clears throat> я згодний з паном Rechytsky, що те, що скасували ту політреформу, це позитивний крок загалом. Але цей позитив ще має проявитися попереду. А на сьогодні в нас, на жаль, і раніше, і зараз дуже багато що залежить не стільки від Конституції, скільки від тих політичних сил, які є при владі і які мають певну політичну практику, при цьому не звертаючи аніякої уваги на ту Конституцію, постійно її порушуючи, абсолютно безкарно, на жаль. І <clears throat> це те, що ми спостерігали і раніше, отаке нехтування і Конституцією, і принципом верховенства права. І в цьому році так само. Причому в цьому році, на жаль, проявилися тенденції нові в галузі прав людини,
Позитивні?
негативні, яких не було раніше, і стан із правами людини в Україні значно погіршився. Що це за отакі нові тенденції? Ну, по-перше, хочу відзначити це використання правоохоронних органів як інструмент для політичного тиску, для боротьби проти опозиції, проти громадських організацій, проти громадських рухів, причому навіть не тільки у політичних ситуаціях. Наприклад, я маю на увазі те, що стало системним порушенням свободи пересування, свободи мирних зібрань, це перешкоджання ДАІ руху автобусів до Києва для участі в різних акціях. І навіть в кінці липня заважали поїхати тим, хто хотів брати участь у святкуванні хрещення Русі.
І такі факти відзначалися, що вже зовсім далеко від політики. Кількість порушень свободи мирних зібрань була такою, що вона перебільшує всі 5 років до того.
Це ми маємо і на прикладі Харкова спостерігали.
І це брутальні порушення. Не тільки на прикладі Харкова, це в усій країні, а в Харкові ми це бачили дуже часто. І причому я хочу зауважити, що насправді міліція знає, як себе поводити і вміє це робити, але їй давалися такі накази. І більше того, як відомо, ті, хто намагався діяти згідно із законом, тих наказували за такі дії. Ну і після того вже далі альтернатива міліціонерів або виконувати ті накази, або йти з міліції. До речі, десятки тисяч рапортів про звільнення в міліції. Це дуже багато. Бо ну, тут є багато своїх причин. Коротше кажучи, я б сказав би так, що міліції відвели роль жандарма в цьому році, і вона цю роль виконує. І це явище абсолютно ганебне. Збільшився тиск на громадських активістів з боку СБУ. Знову відновилася ця практика радянська профілактики, коли бесіди проводяться такі неформальні, коли...
От я, до речі, хотів запитати, з вами таких бесід не проводили або з кимось із правозахисників, тому що ми це бачили там у Києві проводили, у Львові, а на Харківщині.
Ні. Ні. На Харківщині, ну, наскільки мені відомо, ми не ставали об'єктом таких бесід. Але тут йдеться більше про молодих людей, про студентів, про студентські рухи, які саме в цьому році набули більшого розмаху і сили, і більше стало таких їхніх заходів. Ну от це одне. Крім того, слід сказати про порушення інших громадянських свобод. Значно гірше стала ситуація із свободою вираження поглядів, оскільки новини центральних телеканалів, вони стали, ну, не такими, як раніше, вони дуже схожі, вони прісні, вони сірі, і те, що має бути топ-новинами, просто до них часто не потрапляє взагалі, на жаль. Тут можна про це багато говорити. Недарма журналісти заснували рух «Стоп цензурі», який став доволі масовим, який намагається протиставити цьому тиску з боку власників землі, які хочуть побудувати певну лінію на телеканалах.
Тобто практично по всіх позиціях, от судячи з ваших слів, ви хочете сказати про те, що практично по всіх позиціях в Україні відбувся відкат у питанні дотримання прав людини?
Ну, я зараз не можу назвати в галузі прав людини, мабуть, жодного прикладу навести позитивного, на жаль, де я міг би сказати, що от було гірше, а стало краще, скажімо. Я не можу назвати жодного такого прикладу на сьогодні. Всюди ситуація або зберігається такою, як була, ну, не дуже доброю, але стала значно гірше. Причому, а покращення я не бачив ніде. Крім того, тут ще слід зауважити, що це протиставлення, коли дуже велика різниця між багатими і бідними у нас. Вона була велика, вона стала ще більше. Враження таке, що ті дії, які ми бачимо від влади, вони не спрямовані, здається, на те, щоб людям стало легше жити. Розумієте? Бо все, що відбувається, все містить в собі якраз загрози саме бідним. І пенсійна реформа, і ота пеня, яку ввели, ну, після... Ну, я розумію, це має дисциплінувати людей і так далі, бо є такі люди, які можуть платити і не платять. Це все правда.
Найкраще дисциплінує, мабуть, висока зарплата і пенсія, це краще і стимулює, і дисциплінує.
Але, з другого боку, якщо є пенсіонер, який платить вчасно і добре, а йому пенсії не принесли, що йому робити тоді? Ну, я не знаю, як йому вийти з цієї ситуації. Чи той закон, який ухвалений, він таку ситуацію він передбачає чи ні? Щоб люди могли взяти відсрочку і ця пеня не нараховувалась, бо це ж просто кабала. Проєкт житлового кодексу, той, що надрукований, ну, він не витримує критики. Проєкт кодексу про працю, ухвалений в першому читанні, він спрямований на захист насамперед працедавця, а не працюючого. Багато розмов було про кодекс податковий, ну, там було багато розумних ідей, між іншим, але те, що стосувалося так званих спрощенців, було абсолютно недолугим, як на мене. Правда, тут влада відступила.
Отут якраз вдалося, якраз тут є позитив, що підприємцям вдалося відстояти свої права на спрощену систему і зберегти, не знаю, чи надовго.
Ну, це на сьогоднішній... Це ще невідомо, що буде далі, оскільки ми вже багато разів бачили, як Ця влада відступала на крок назад, це питання, так би мовити, не вирішувала, а потім все одне вона його намагається вирішувати на свій лад.
Добре, пане Євгене, Аркадію Бущенко ще ми надамо слово, можливо, він десь бачить позитив у сфері захисту прав людини і дотримання основних прав і свобод. Пане Аркадію, ви практикуючий адвокат і щодня стикаєтеся із правами пересічних громадян. Як за цей рік у вас було більше роботи чи менше? Вам легше було працювати у судах із міліцією, із прокуратурою, чи стало складніше працювати, як практикуючому адвокату?
Ну, я не можу сказати, що докорінно змінилася ситуація, якщо дивитися на ситуацію з погляду практикуючого адвоката. Ну, були певні там зміни у процесуальних кодексах, у побудові судової системи, це просто вимагало певного пристосування.
От я і веду мову про судову реформу.
А
Після судової реформи, яка відбулася нібито в Україні, як вам стало працювати?
ну, ви знаєте, як і у випадку з конституційною реформою або поверненням до старої конституції, наслідки судової реформи не відчуваються так швидко, як нам, може, хотілося. Але, ну, що можна спостерігати? Що судді стали більш залежними від політикуму, від політичної влади. І для цього була, власне, одна із головних рис цієї судової реформи – це концентрація, так скажемо, посилення впливу політичної влади на судову систему. Хоча, насправді, судова реформа мала б йти у зворотньому напрямку.
Зворотнім напрямку.
До речі, ці закони, які були прийняті, ну, там на 95% це закони, які розроблялися ще там Національною комісією, там була концепція реформування системи судочинства. Тобто вони сприйняли ті ідеї, які там були закладені, дуже багато, ну, добрих положень внесено, але оці 5%, які, власне, присвячені перерозподілу повноважень, ну, вони, так скажемо, зіпсували це враження від судової реформи.